Одна вільна вакансія на дев'ятьох безробітних громадян. Така ситуація спостерігалася на Рівненщині упродовж минулого року. Завдяки обласній службі зайнятості вдалося працевлаштувати близько дванадцяти тисяч безробітних. Складний період війни вплинув на економічну ситуацію в країні, потужності підприємств. Однак у Рівненській області перспектива знайти роботу все ж є, зокрема завдяки релокованому до нашого регіону бізнесу.
Під кінець двадцять другого року активність підприємств зросла, навіть релоковані під наші. Тобто є питання, що економіка нашого краю, вона відновлюється. І результат цього, як говорив наш голова військової адміністрації, податки, які Рівненська область зібрала, вони набагато перевищують податки двадцять першого року. Це вказує на те, що підприємства працюють, люди офіційно працюють.
Активно сприяла Рівненська служба зайнятості у пошуку роботи переселенцям, які знайшли на Рівненщині тимчасовий прихисток. Частина вимушено переміщених громадян отримували допомогу по безробіттю. Когось з цих людей працевлаштували або допомогли пройти навчання. Однак не всі з переселенців бажають працювати.
Частина їх жде, що вона вернеться назад і не хоче себе обтяжувати. Частина жінок є, які отримують гроші, які чоловіки заготовляють, і їм не треба працювати, бо вони отримують великі гроші, їм хватає на прожиття, і вони не хочуть йти працювати. Це теж є проблема.
За словами Івана Ткачука, у дві тисячі двадцять третьому році обласна служба зайнятості визначила кілька пріоритетних напрямків діяльності. Один із них – надання допомоги демобілізованим військовослужбовцям. Їх перенавчатимуть і допомагатимуть знайти роботу.
Людина, яка мала якусь гра-, спеціальність не військову, пішла на фронт, вернулася, і вона вже за станом здоров'я не може виконувати ту роботу, які, яку виконують. От, наприклад, там, з Костопільського району прийде чоловік, він працював столяром, але йому пальці повідбивали. Він не може вже працювати столяром, тому подібне. Відповідно, він пішов вчитися на електрозварювальника.
Продовжуватимуть у Рівненській службі зайнятості організовувати професійне навчання зареєстрованих безробітних. Зокрема, акцент надаватимуть актуальним спеціальностям. Невдовзі стартує новий курс навчання операторів дронів. Попередні користувалися великою популярністю серед військових та аграріїв. Окрім цього, служба зайнятості продовжуватиме навчати ай ті-спеціалістів у центрах профтехосвіти. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.